Да выдержит, я думаю. Со стременами, как положено.
Ты смотри,
А я думаю, что
как эту парасольку, парасольку держать, держать, через, через
А, зонтик снять? Я могу снять.
Помаши головой деда.
Кивни так, да, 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 да.
Поехали.
Я нагадую собі козака у червоному жупані, але нагадую собі і жокея, тому що в білих штанях. Хлопці, не складай ще віршів, там, типа, гей, наливаємо повні чар. Справа в тому, що, бачите, я вже вершник, я сиджу вже там на такому коні, це мій власний кінь. Бо ми у кінноспортивному комп- клубі на Станішівці, Корольова двадцять вісім, ось бачите, тут, тут, до речі, можуть навчити верховій їзді, без вікових обмежень вас навчать професійні тренери. От. Тут можна зробити, зробити кінні прогулянки по живописним куточках Житомира. От. Ну, але ж ми коло побрехенечок починаємо розповідати. Стій, стій, маленький, стій. Тримай, тримай, тримай.
Тоже хоче розказати. <laughs> Це зустрічаються два друга. Один каже, оце був в клубі конном, покатався на коняки, а потім ішов і в посадці тещі насобирав три відра грибів. Слухай, так може вони ядовиті? Що значить може?
А это, знаете, такое сообщение ТАСС. Вчера на ипподроме в толпе лошадей совершенно случайно была обнаружена Ксения Собчак.
Юрчику, купи мені коника хоча б такого маленького.
Ну, діду, а чим ти його будеш годувати?
Ха, а там же он на е, е, заборі написано, що коней не годувати.
Ну, оце два куми кажуть, куме, то бачите, кінь із відра воду п'є. Ну, бачу. Так як я був молодим, то я, каже, пиво відра, відро випивав, а зараз і половину не можу, каже, випити. Чому? Здоров'ям слабкі стали. Та ні, каже, відро, у відро морда не влазить, тільки до пів відра.
А тут два друга, бизнесмена, посидели, покатались на лошадях и сели попить пиво. Один другому рассказывает: ты знаешь, у меня жена молодец. Секретаршу мне новую сама подобрала. Секретарша как древнегреческая богиня. Да ты что, ну молодец жена, что, действительно такая же умная и красивая? Нет, такая же древняя.
Повною невдачею закінчився забіг Миколи Остапенка з Попельні. Тому що якщо кінь ще брав перешкоди, то віз збивав все на своєму шляху.
Чоловік приходить додому, каже дружині, на, на устав як коняка, каже, дай щось поїсти, на столі нічого нема. Вона каже, почекай п'ять хвилин. А що ж ти приготуєш за п'ять хвилин? Я перевдягнуся і піду з тобою в ресторан. Каже.
Все, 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 мій кінь стомився підо мною стояти, я його відпускаю або за вуші візьму. Топ, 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 стоп, стоп. Так, все.
Как бы с него слезть теперь?
На, тримай.
Бесценная моя Екатерина Матвеевна.
Следующий кадр.
Тримайте, а то він зараз
Следующий кадр в вошедшая.
горем пополам зняли його.
А он мне на ногу наступил.
Ага.
Он знає, на кого наступати.
Так, треба його взяти туди.
Да.
Никогда же на сцене живых животных не
І вони чують. Так, а де це я дів свої? Так.
Може, тут, тут ваші?
Ні, там, треба туди бігти.
Ай, не едьте, не едьте, не.
Ні, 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 буде пригати зараз. Тільки вчора приїхав з чемпіонату Європи. Там вони зайняли п'яте місце в команді. Оце він пригає.
Так.
Ну і нарешті, нарешті ми справжні козаки.
Стоп, а чё микрофон не работает? Поехали.
Нарешті ми справжні козаки осідлали коней, правда, правда, з допомогою ось хлопців. От. Ну, до речі, ось на цьому коні їде, їздить хлопчина, ось Коля, який зайняв п'яте місце на Європі по сучасному п'ятибор'ю. Там є вид е, кінний спорт, і він зайняв п'яте місце в збірній команді України. Так що я пишаюся ось тим, що тут на цьому сідлі сидить Микола, який зайняв п'яте місце на Європі. Ну, а як, хлопці, ви відчуваєте себе? Окей! Побрехенечки з коней.
Подходит э, брат к младшей сестренке, показывает подкову, говорит: сестричка, смотри, я нашел подкову, ты знаешь, что это значит? Та такая грустная: конечно знаю, это значит, что где-то бегает бедная босая лошадка.
Так. Так, а Грицько Теревенько приготував.
Да, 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 діду, ой, я перший сижу на коняці сів, дякую вам. <laughs> А ти скільки років прожив?
сто п'ятдесят.
Так ти, підожди, ти ж і п'єш, і палиш.
Конечно, інакше я не помру.
Це, значить, мама до синочка каже: синочку, що тобі найбільше сподобалося в зоопарку? Він каже: мені тигр, а тату кобилка. Яка кобилка в зоопарку? Я не знаю, я її не бачив, але тато дядям розповідав, каже, ох, там же й кобилка квитки продає в касі в зоопарку. <laughs> Ну що, шановні, поїхали ми кататися. Заходьте, приїжджайте сюди на Станішівку, Корольова двадцять вісім, у кон- кінно-спортивний клуб. Тут вас навчать їздити. Якщо ви вмієте їздити, ви можете на прогулянку виїхати. Тут я вже говорив про те, що по, про живописним куточках Житомира. От. Ви можете тут не тільки на конях поїздити, можете відпочити. Тут є і корти, про що я пізніше розповім, тут є і кафушка. От. А, до речі, ось цей клуб кінний, він працює взагалі без вихідних. От. Тому то ми, мабуть, тут будемо цілий тиждень. От, все, до зустрічі.